Неабиякі пристрасті вирували 27 березня навколо дитячого майданчика біля будинку 16А на вулиці Висоцького. Зранку там з'явились будівельники, які мали намір перенести майданчик в інше місце, а на нинішньому збудувати школу раннього розвитку. Як виявилось, цю земельну ділянку Комінтернівська райадміністрація віддала в оренду ще у 2008 році. Але мешканці будинку впевнені, що це незаконно, адже вони живуть в Одесі і земля біля дому належить місту.
Ледве розвиднілося, як біля будинку 16А, що на вулиці Висоцького, з'явилися робочі, аби демонтувати дитячий майданчик. Але будівельники не встигли розпочати роботи, їм завадили місцеві мешканці. Як виявилось, майданчик хотіли перенести у інше місце.
Эта земля 4 года является частной собственностью. Вот эта земля, где стоит детская площадка. Значит, по неизвестным мне причинам, значит, установили детскую площадку незаконно. У меня есть все документы на руках, все.
Поставил незаконно, как это незаконно?
Значит, я ее красиво переношу.
Звичайно, виникло питання, на підставі чого і навіщо переноситься ігровий майданчик.
Эта площадка поставлена незаконно. На месте этой площадки мы поставим школу раннего развития, библиотеку, музей афганцев.
У представника забудовника на руках було рішення Комінтернівської райадміністрації щодо передачі цієї ділянки в оренду приватному власникові.
У него в документах полная брехня. Это не Коминтерновский район. Коминтерновский район аж за Сахарова начинается. А здесь Odessa, а у него документы Коминтерновского района. Это сплошная липа.
Эта земля, якобы здесь 30 метров вот этого участка выделили этой женщине, Коминтерновский район выделял. В 2008 году. Наш дом построен в 2002 году.
Справді, як сталося, що міською землею розпорядився Комінтерновський район? Втім, дивним чином відреагувала на це міська прокуратура, яка зробила висновок, що потрібно усунути порушення, а саме перенести дитячий майданчик, аби почати забудову. До речі, Суворівська районна адміністрація не має заперечень щодо будівництва. Подібна ситуація склалась ще 3 роки тому, але тоді конфлікт було швидко зупинено. На місце події виїхав тодішній заступник міського голови Михайло Кучук. Йому вистачило 10 хвилин, аби все врегулювати.
По распоряжению Кучука город ставил площадку.
Сьогодні на місце події приїхало чимало представників влади. Та з самої мерії ніхто так і не з'явився. Принаймні, заступнику міського голови Сергію Подгайному телефонували та повідомили про конфлікт. Та жодної реакції від нього одесити так і не дочекалися.
Где Костусев? Нет, мы Гурвица вспомним, он такое не делал.
А этот что?
Мы очень надеемся, что приедут люди, которые действительно могут поставить точку в этом конфликте.
Мешканці цього району проти того, аби у них під вікнами замість дитячого майданчика йшло будівництво. На сьогодні городянам вдалося відстояти дитячий майданчик. Будівельники були змушені зібрати інструменти та піти, спіймавши облизня. Але люди впевнені, що на цьому справа не закінчиться. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».